Доброго вечора всім. Так. Прокололи ми наших свинок Машуху. Прокололи від паровірусної інфекції. Прокололи наших ремочок. Ось цю, цих двох. І прокололи ту, що, що в тому сараї. Да, до речі, всім дякую. У них є імена тепер в усіх. Ну, не імена, мабуть, а клички. Дякую всім. Дуже багато там варіантів було. Ну, вибрали, потім скажу. Прокололи вчора залізом наших малючків. Ну, де ще одне? А, одне воно їсть уже. Кололи ось таким препаратом. Ось видно. Казав я, що приходить на десять доз, ну кололи ми п'ять, половинка залишилась. Ну, будемо її викидати. Будемо викидати. Так, що я хотів? А, як звати наших тепер свинок? Багато було варіантів, багато писали. Так що вибрав я один з перших в Тіктокові написав три варіанти. Ну, я їх так і залишив, як він перший, то. Так що дивіться, головне самому запомнити. Ось це в нас буде, каже, вона в плямках, мажорна така. Буде мажорка. Хм. Ну, прикольно. Мажорка. Мажорка. Ти в нас мажорка, тепер десь подерлася в поїлки, блін. Це в них мінус в оцих желізних таких цих. Бо і сраки роздирають, і, бачите, подерлася. Ось ці дві наші. Ота з білим поясочком. Це ж, як напоминаю, це в них мама була червоно-білопояса, покрита дюрком. І ось такі оце получилися. Там от мамки трошки білий цей поясочок передався їй. Буде в нас Дуся.
А оця друга чисто рижа буде в нас Лінда. Дуся, Лінда, е, Мажорка. Ну, це Машуха так і залишається. Якраз вечеряють. А та, йдемо туди. А ось ця в Ютубі одна з перших мені написала, ну тож, куча варіантів, там і Кучеряшка, і Матільда. <laughs> Так як вона в нас гарчить, така вона трошки агресивна. <laughs> Мені сподобалось її там е, цей Фіона. Ну, буде Фіоною. До речі, сьогодні рано вона не їла. Он і зараз насипав їй, бачите, он кусає. Е, загуляла. Загуляла, вичищав я, прибирався. І сів я на неї, стоїть вона як укопана. Ну, якраз, считайте. Е, відлучив я від них, від неї свинок в суботу після обіду. Ну, ще рахуємо, да? Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятий день. П'ятий день і наша Фіона загуляла. Пшикнув я їй спрейчику запаха хряка. Вуха зразу до гри. Я спри... спочатку пшикнув, а потім пішов управлятися. Я думав, вона мене з'їсть. Вона, блін, за калоші хватає, за... Вон, бачите, клітки гризе. Позвонив я до хлопця, до того, де я беру завжди сперму. Взяла жінка його трубку, десь його не було, сказала набрати його завтра зранку. Так що будемо завтра, завтра в корито трохи ходять в туалет. Завтра зранку сказала набрати його. І зранку поїдемо по дозу. Ну, я думаю, вечором будемо її покривати. Вечором і зранку потім, е, в суботу зранку повторимо другий раз. Е, питались багато за ці свинки, чи продаю. Мабуть, уже ні, бо вони всі замовлені. Все. По друзях, по всі свої, в принципі, забирають. Всі друзі, знайомі.
І дзвонили сьогодні за тих. Ой, не дзвонили, писали за тих плямистих, отих, отих п'ятьох. Ну, написали, чи продаю, сказав, що продаю. Ну, більш нічого не пишуть. Ну, вони ще й малі, їм скільки тиждень. В корито полягали і сплять. Лампочку я їм зняв уже. Хватить. Ну, не холодно, не таке. Я ж говорю, прокололи, поуправлялись. І завтра нашу... Ой, ой-ой-ой, а, Фіону. <laughs> Треба десь позаписувати. Фіону будемо покривати. Я не знаю, получиться в мене, не получиться зняти. Не получиться, мабуть, в самого то не получиться. Покриємо її. Питали ще за підкислювач. Підкислювач я додаю в корм. М-м-м. Можемо піти туди, покажу який. Пошли, покажу. Так, де наш підкислювач? Підкислювач наш ось. Ось наш підкислювач. Ось такої також. Не реклама, нічого, я ж говорю, показую, чим я користуюсь. Короноцит де? Бройлери, свиноматки, поросята, свині на відгодівлі один-два кілограма на тонну. Ось такий цей. І свиноматкам обов'язково, я не знаю, в Б М В Д написано, що є. Ай, впало. Обов'язково добавляю ось. Ну, або крейда, або трикальцій фосфат. Обов'язково, щоб в них були крепші кісточки. Щоб вони не впали на ноги. Обов'язково. Не знаю, в Б М В Д казали, що є. Там і крейда, і все це. Ну, я ще на десять кілограм, ну, я знаю, жменю добавляю свиноматкам. Підкислювач тільки маленьким. Ось відлучив, щоб менше було поносів цих, кислота, якби, щоб, навірно, шлунок якось там сформувався. І до продажі, або якщо собі там залишаю, то до кілограм тридцяти. І все, і перестаю.
Так що якось так. Все. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо щось підзнімати. Та й все. Завтра поїдемо купимо дозу і покриємо нашу свинку. Все, всім гарного вечора. До побачення.